Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі «Нехай росте». Друзі, літо вже добігає кінця, ми вже зібрали врожай і хочеться сказати: ура, можна відпочивати. Але ж ні, попереду ще дуже важливий етап підготовки нашого винограда до зими. І сьогодні я вам покажу робочу перевірену схему. Далі у відео. Чому осіннє живлення дуже важливо? Зараз я вам коротко поясню. Дивіться, наш виноград за сезон втратив дуже багато сил. Перше, це на формування і визрівання наших ягід. А потім це йде фунгіцидна, інсектицидна нагрузка. Так як ми виноград обробляємо як від шкідників, так і від хвороб. А знаємо, що будь-який фунгіцид, інсектицид – це йде додаткове навантаження на наш виноград. Ну і третє, друзі, вже дуже багато виноградарів знайомі з такою проблемою, як повторні приморозки, заморозки, які весною дуже часто до нас вертаються, і дуже багато виноградарів страждає саме із-за цього. І сьогодні я вам допоможу, розповім, як підготувати нашу і кореневу систему, і лозу до зими. І переходимо до найцікавішого етапу, це до першого етапу кореневого живлення. Сьогодні я взяв два варіанти, це вже перевірено роками, часами, багато виноградарами добрива, це монофосфат калію і майстер від компанії Valagro з формулою три одинадцять тридцять вісім. І зараз розберемо кожен з них. Зараз коротенько хочу сказати пару слів про добриво монофосфат калію. Можливо, хтось ще не знає, що це і що це за цифра на ньому написана. Фосфор п'ятдесят два відсотки – це якраз і буде для зміцнення, для визрівання нашої кореневої системи. А калій – це буде якраз для зміцнення і для визрівання нашої лози. По концентраціям, по нормам внесення. Ви берете п'ятнадцять-двадцять грамів на десять літрів води. Якщо приїхали на дачу, не знаєте, чим вам відміряти, запам'ятайте таке правило, що чайна ложка – це у нас буде п'ять грамів, і столова ложка – це буде двадцять п'ять грамів нашого добрива. І поливайте це все діло під корінь. І переходимо ще до одного варіанту. Це буде італійське добриво від компанії Valagro Мастер з формулою три одинадцять тридцять вісім. Це комплексне добриво, де в своєму складі він має три відсотки азоту, це мінімальний відсоток азоту, фосфора одинадцять, калію тридцять вісім, а також мікроелементи. І зараз деякі з вас можуть задати таке питання, навіщо наразі азот? Друзі, в даному випадку азот у нас якраз буде таким, скажімо, провідником для фосфору і калію, щоб рослина їх краще поглинала. З приводу концентрації цього добрива ви берете двадцять п'ять-тридцять грамів добрива Розмішуйте його на десять літрів води і проливайте ваш виноград. І якщо у вас є можливість чи то до монофосфат калію, чи то до майстру з формулою три одинадцять тридцять вісім, було б гарно додати такий активатор як кореневої системи, а також покращення структури ґрунту, це буде Віва. Що він нам дасть? І рослина буде краще поглинати і ті, і ті добрива, а також восстановить мікрофлору нашого ґрунту. Але це все по можливості. Тут також буде концентрація двадцять п'ять-тридцять грамів нашого добрива на десять літрів води. Вони добре себе почувають в одній баковій суміші. Тобто ви можете взяти Віву плюс монофосфат, або ж можете взяти Віву, а також Мастер три одинадцять тридцять вісім. І переходимо до другого етапу, це до листового живлення. Коли ж нам робити листове живлення? Після того, як ви підживили вашу кореневу систему, через п'ять-сім, через сім-десять днів ви можете зробити листове живлення. Найкращим варіантом це буде плантафол від компанії Valagro з формулою п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Де п'ять у нас іде знову ж мінімальна кількість азоту, фосфор у нас іде п'ятнадцять відсотків, і якраз калія тут у нас буде сорок п'ять відсотків, це вже для визрівання нашої лози. І знову ж повторюсь, тут мінімальна кількість азоту, яка слугує провідником для фосфору і калію, щоб листок і рослина їх краще поглинала. А плантафол буде з прилипаючим ефектом, сюди вже ви не додаєте ніяких прилипачів. І переходимо до третього етапу, це вже, друзі, фінальний етап або ж фінальний акорд. Тут ми беремо плантафол з формулою нуль двадцять п'ять п'ятдесят, уже ніякого азоту, чистий фосфор, чистий калій. Якраз тут буде у нас п'ятдесят відсотків калію, що нам і потрібно для визрівання нашої лози і для закладання вже бруньки на наступний рік. По концентраціям, по внесенню добрив по листу. Тут також буде концентрація двадцять п'ять-тридцять грамів на десять літрів води. Друзі, ця проста трьохетапна схема вже перевірена, допоможе вашому винограду, а також кореневій системі і лозі добре підготуватися до зими і наситити вас якісними добрими плодами в наступному році. Хочу в кінці затронути таку тему цікаву саме по монофосфат калію, а саме по його концентраціях. Одні радять там одну концентрацію, другі там радять другу концентрацію. Я навіть чую, там до шістдесяти-вісімдесяти грам доходить на десять літрів води. Дивіться, я завжди в своїх відео відштовхуюсь від якоїсь перевіреної інформації. Або з власного досвіду, або з научних, або з яких-то рекомендацій, сертифікатів по добривам чи то засобам захисту рослин. А коли у нас на препараті написано десять-п'ятнадцять грамів, то ви вносите його десять-п'ятнадцять грамів на десять літрів води.
Назву живий примір, живий приклад того, що виходить. У всіх у нас є жінки, чоловіки. Приходимо додому там з роботи втомлені, жінка нам ставить тарілку борщу, ми їмо, наситились класно. Якщо не наїлись, ми можемо там ще пів тарілочки, тарілочку з'їсти. Да? Але ж коли нам жінка ставить кастрюлю борщу і каже, їж, ви, якщо його навіть з'їсте, що з вами буде? Воно у вас не усвоїться вашим організмом. Те ж саме виходить з нашою рослиною. Коли ви йому даєте там конські тройні концентрації, воно просто рослина його не зможе споживати, не зможете його, не зможе його усвоїти. Не хочу перетворювати це відео на балаган чи на якусь там сварку. Від вас, якщо ви знаєте там чітко по концентраціям, чому саме в такій здоровій концентрації вносите монофосфат калій, аргументовано, будь ласка, напишіть. Сподіваюсь, дане відео вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і нехай росте виноград без проблем.